Друзі, вітаю! Заяви Німеччини, зокрема міністра оборони цієї країни, про те, що наносити удари по території нашого ворога можливо, зокрема для того, щоб перебивати логістику постачань. Це нарешті свідчення того, що навіть найбільш, скажімо так, м'яко кажучи, залежні ментально від нашої ворожої країни члени НАТО приходять до того, що перемогти у цій війні можливо, лише переносячи війну, знаєте, так дзеркально на територію нашого ворога, оскільки так чи інакше ворог тероризує наше мирне населення і постійно б'є по нашій території. Як інакше цю війну виграти, якщо не змусити ворога відчувати її на його території? Це твердження того, що НАТО поступово переходить до розуміння, що на силу відповідати потрібно силою. І це позитивний сигнал. Відповідно, друзі, так чи інакше, ворог рано чи пізно постане перед вибором після виходу нас на кордони 91-го року: або продовжити обстріли нашої держави, отримати відповідь, або приймати капітуляцію. Слава Україні! Переможемо всіх!